Мене звати Яна Лоза. У мене все прекрасно, незважаючи на ситуацію, яка є навколо, треба завжди позитивно мислити. Моє місце роботи – це Полтавський ліцей номер 17 «Інтелект». Там я працюю на посаді вчителя англійської мови. Моя спеціальність – філологія, спеціалізація германські мови і переклад англійська і німецька мови. Тут я закінчила і бакалавра, і отримала магістратуру. Чому саме ця спеціальність? Тому що люблю вивчати мови, це мені до душі, це цікаво. Чому саме аграрний університет? Тому що тут, перш за все, якась незвичайна і рідна своя атмосфера. Під час навчання багато чого запам'яталося. Запам'яталося саме методики викладання викладачів, які кожен по-своєму індивідуально виокремлював кожного студента. Ми їздили виступати з Малахітом, оскільки я там співала. І тому було теж дуже цікаво. Ну, я знаю, що тут багато, мабуть, гуртків. Чому саме брала такий, саме Малахіт, тому що співати люблю. Але я знаю, коли ми їздили десь виступали, то з нами завжди їздили учасники КВК, які також займались гумором і займаються й досі. Ну, тому що були знайомі, по-перше, які рекомендували цей заклад, були гарні відгуки. По-друге, були батьки, які говорили, що треба йти в педагогічний університет, але чомусь не було такого бажання і, якщо чесно, не було розрахунку на те, що в майбутньому я могла б працювати вчителем. Але я ні одного разу не пошкодувала, оскільки навіть зі спеціальністю філологія, а не навчаючись в педагогічному університеті, я зараз наразі можу працювати вчителем, і це мені не заважає. По-перше, щоб визначитись, куди вступати, необхідно визначитись, ким ти хочеш бути. Це найважливіше. Тут завжди тебе підтримають, завжди тобі допоможуть, завжди ця буде сімейна атмосфера, про яку я вже говорила, яка відчувається в кожному.